Вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Запрошую сьогодні на щось гостреньке. Як моя мама називає паста здоров'я, або ж перша його назва, яка нею була озвучена, це гуцульське зілля. Але я знайшла його достовірну назву, це грузинська аджика. Сама я її готую досить часто, і вона практично не вибуває з мого раціону. І тож я вирішила, відповідно, іде зима, холодна пора року, і в словах моєї мами є такий раціоналізм, позаяк це дійсно паста здоров'я. Тож, друзі, доки є цей ще гострий перчик, починаємо його приготування. Нам потрібно надягти спершу рукавички, це всі знають, загальновідомий факт. При випаровуванні ефірні масла цього перцю, вони також є гострими і можуть пошкоджувати слизову оболонку. Тож, рукавички наділи і починаємо чистити перець. Нам потрібно з нього просто вийняти насіннячко, воно нам тут не потрібно. І після того, як ми підготували свій перчик, ми переходимо до просто перетирання, перемолочування всіх основних наших складників. Беру цілий коріандр, тому що в ньому більше ефірних масел і, відповідно, паста буде ароматнішою. А якщо немає, можна замінити сухим перемеленим магазинним коріандром. Не критично. І все це ми перемелюємо, пропускаємо через м'ясорубку. Я роблю це так: трішки кидаю перцю, трішки кидаю горішків, тому що якщо перемелювати суцільно горіхи, вони почнуть приставати. І щоб такої трішки залишити вологи в цій пасті, під час перемелювання маю на увазі, і не розкручувати постійно м'ясорубку, я роблю такими етапами. Трішки промолола перчику, пропустила, далі переходжу до горішків і пропускаю, відповідно, часник і знову завершую перцем. Друзі, тут у мене сьогодні 8 перчинок гострого перцю і декілька перчинок чилі. Він набагато гостріший, але і в той же час він сухіший, він не дасть вологи, тому, до прикладу, робити 50 на 50 не варто. Варто дотримуватися цих пропорцій. І якщо ви не плануєте зберігати цю аджику довше, ніж десь тиждень, то можна сюди додати, щоб розбавити гостроту цієї пасти, цієї приправи за допомогою болгарського перцю. Сюди можете додати одну середню перчинку на ці пропорції. Але наголошую, це якщо будете споживати його протягом тижня. Бо інакше він просто зіпсується, бо багато вологи і вона не законсервується. Це вже дуже перевірено мною. Сюжет планувала вам, правда, з літа, ну, дійшли руки, і то вже добре. Все це ретельно перемелюємо і будемо ми ще раз його перебивати потім блендером. Звісно, якщо маєте блендер, бо ж звідки до нас в сім'ю прийшов рецепт, це з Західної України мамина подруга, її бабуся пропускає цю аджику через м'ясорубку двічі. Ми так також початково робили, але вона більше соку так пускає. Ну, тобто текстура її трішки ніби втрачається. А за допомогою блендера вона стає густішою, пишнішою і поєднується краще. Друзі, і під час збивання ось тут обережно, бо дуже-дуже-дуже ароматна. Відкривається під час змішування, ми ж вже додали всі приправи, хмелі сунелі доповнює горіховий оцей мускатний аромат і присмак, який, до речі, досить гасить часник, який ми туди додавали, він тут взагалі невідчутний. Не тепер, коли ми взбиваємо, не потім, коли ця паста настоюється. Додаємо сюди сіль, додаємо сюди основну приправу, це хмелі сунелі, як я сказала, і додаємо сюди олію. Все це ми ретельно перемішуємо, і така паста у нас зберігається досить тривалий час. Ну, принаймні, вона має так зберігатися. Просто у мене ще не було такого досвіду, бо я її з'їдала. До речі, баночку вже попередньо ми помили, пропарили, і сюди ж у неї будемо всипати нашу приправку, щоб вона стояла і радувала нас взимку, і по чайній ложці кожного дня додавала нам наснаги, сили і зміцнювала наш імунітет. І насправді це дуже палко, але дуже смачно. Плюс корисно. Ну, що мені вам говорити? Це треба готувати і куштувати, і втілювати цей рецепт, зміцнювати себе і вже свої враження додавати мені. Тож, друзі, будьте здорові, будьте натхненні, будьте палкими, не гасніть. І якщо такий рецепт, що я сьогодні продемонструвала, вам сподобався, не забудьте залишити якусь реакцію, тобто вподобайку. Якщо ви втілите і буде ваш час, зайдіть, будь ласка, залиште свої враження, ми будемо їм раді, залиште свою рецензію. Ну і не губіть корисні ідеї, якщо вони такими вам здаються. А я прощаюся до наступного сюжету, далі огляд, дегустація і бережіть себе, будьте хранимі. Почуємось. Друзі, ну і яке ж воно? Я рекомендую вам його спершу потрішки, доки не звикнете. Тому що моя дитина, наприклад, бере ось таку крапелиночку, це вже для неї все, жах жахів. Обкидає, отак оце вже кричить, що пече. Я ж насправді їм його багато. І мама нещодавно мені півлітра зробила і каже, ти що вже з'їла? Кажу, да. Да. Буду докупляти ще перець, тільки не такого формату, а той, що я показую вам в сюжеті на початку. Цей може йти як додатковий, він гостріший, проте він сухіший. Це дуже палко, але завдяки горіхам комбінується його така текстура. Він шовковий і навіть горіхова олія, вона трішки зменшує цю гостроту. Ну, мені подобається. Тому, хто любить гостреньке, пекуче, гаряче, втілюйте на здоров'я і смачного вам!